Дай Боже, Василь.
Де так їдеш?
А їдемо по, по, по справах.
П'ятдесятку позичиш мені?
Скільки?
П'ятдесятку.
А Свято, ти відробиш.
А то я зроблю щось? Ну і що?
На ти коли?
На городі.
На городі?
Ну.
Ой, Василь, чекай, а ти тобі кожний.
Та кожен день що зробиш?
Ну. На, двічі, тричі,
Ну.
Льоня.
тричі, ось да.
На того.
Вже не ніще, то вже би міг в хаті сидіти.
В хаті буду сидіти.
На, п'ятдесят, що вже, ти йдеш похм- похмеляти?
Ну.
Маєш клаву в хаті?
Та немає вже нікого.
Щось приведи, щось би заграли?
Вже, вже все вигнав.
Вигнав? Щось би заграли, може, ні?
Та що вже грав, вже нема що.
А ти що, ти її грав, брешеш, блядь, ти не давав.
Де не грав?
Вона казала, що вона ти на цицьку показувала, то, що вона в тебе жиє.
Не грав.
Де йдеш до магазину?
Та йду до магазину, а що робити?
Іди, та нині хоч би ще вдягнув, Вася при світі, та ти не раз ходиш в такій при параді, файні, а нині що?
Ну, а то не.
Свято благовіщення, чоловіче, би ще поголив. А ти не хочеш?
Ти не хочеш, так?
Ну.
Добре, Вась.
Злекаш, та?
Ну.
Я би ти дав випити нема. А й ти се купиш тепер?
Ну.
Зараз ну, ще люди не дивились, ти зараз йдеш від рову до рову, чуєш? Що си купив, в хаті випив та ліг і спиш?
Не дивишся? Ага.
Що, Василю?
Ну, давайте. Все, все.
Що, будь здоров.
Все, кавалерка забрала якраз ці впівішечки.
Що, зараз ми станемо, розпакуємо, там покажемо. Скільки є пачок, що як має бути.
Як то кажеться, то наш всіх труд. Що кавалерки, що наш.
Сто процентів. Де грузити, їдемо, зараз будемо показувати.
А може ти би відкрив двері мені, ні?
А давай.
І вазик самому все відкривати.
Ай. Так, кавалерочка, дивіться. Скільки тут є дронів, видите, от, дивіться, ті ось пачки, во, дивіться. Що як має бути, видите, донизу. Що на все, що ми...
Зараз я один відкрию.
Так, на все, що ми збирали, кавалерка, все вже прибуло до нас, як тут каже. Так, німий, давай.
Зараз чекай, бо тут
Зараз, зараз, кавалерочка, ми відкриємо, вам покажемо. О, тихо, тихо.
пішло.
Ні, ні, треба ще того.
Ні, ще треба. Тримай.
Зараз вам покажемо, як вони виглядають і що там ще є на них написано файного.
О, зараз все будете виділи.
Так. Дивіться, що на них пише. Льолік, так не хочу втяти, що то не тиво.
Так, щоб вони тако було.
Видите, Льолік пише і не тільки. Тут, ще, тут е, молодіж на деяких пише Льолік, на деяких пише кавалерочка. Кавалерка. Так що,
Бо ми про кавалер теж не забуваємо, бо завдяки вам ми такі робимо справи чудесні.
так, так що, видите, наші дрони будуть помічені, будуть знали, чиї то дрони. Як ти ще каже, толочать. Дронів, на шлях трафив, молодці, річ, цілий ящик, що еф пі вішки дрони, молодіж. Так що, бачите, робимо велику справу і бачите самі, який результат. Ну, мусив ще один відкрити, показати вам, дивіться. Кавалерка. Видите? Що, кавалерочка? Так що дрони вже наші є. І відправимо їм нашим пацанам, яким вони будуть дуже-дуже допомагали. Бо дійсно дуже багато наших хлопаків, як хтось каже, е, потребують молодіж дронів. Бо то, як хтось каже, їхня трета рука. Нашу йти самому, як дрона запустив, бах, така маленька, а валить техніку, яка коштує мільйони доларів. А як ви собі думали?
Вова робить великі чудеса.
Во-во. Так що, кавалерочка, то є дуже-дуже потужна річ для наших хлопаків.